Задоволена Ірця прокидається вранці і каже до чоловіка.
Степане, у нас сьогодні річниця весілля. Давай курочку заріжемо.
А курку за що? Познайомив то нас Микола. Марічка Шкраба запитує у Петрика.
Петрику, а це правду кажуть, що всі хвороби від нервів?
Звичайно, Марічко, правда.
А венеричні як же?
І вони теж. Коли нерви ні до чого, спиш з ким прийдеться. На прийомі в сексопатолога. Я вам буду показувати картинки, а ви будете казати про свої перші асоціації. Секс, жіночі груди, оральний секс, золотий до... Гаразд, гаразд, але нумо, я все ж спершу покажу картинки. Недосвідчена ворожка нагадала Петрику 2 роки без сексу. Але Петрик не розгубився і одразу ж довів їй, що вона шарлатанка. Психіатрична клініка «Мутна вода». Санітар вивів на прогулянку буйного пацієнта в смиренній сорочці. Раптом хворий виривається, підбігає до медсестри, падає на коліна і починає носом задирати її спідницю.
Чого це він?
Запитує медсестра у санітара. Мабуть, запах з-під спідниці відчув.
А ви що ж стоїте?
Так у мене нежить.